Всім привіт! Мене звати Юля, і в цьому ролику покажу, як робити три різних плівкових ефекта. Я зробила скріни з цих роликів і поклала їх на таймлайн в Adobe Premiere, щоб відтворити їх так само, як в референсах. Беремо перший референс і що тут використалось. Я зараз дивлюсь і розумію, що тут така широка чорна рамка і є ось такий елемент, ось відео, яке я буду використовувати. Беру, значить, першу текстуру, яку я підготувала, переношу на таймлайн, знайти посилання на всі ці текстури, які я зараз буду використовувати в монтажі, ви зможете в посиланні під цим відео. Перетягнула першу. Ось тут навіть в скобочках написано, який треба вибрати режим накладання. Тут написано Multiply. Мені треба піти в Effect Controls, в Opacity і вибрати тут Multiply. І в мене тепер видно відео, яке лежить внизу, да, під цією текстурою. І окремо ось цю плівкову рамку. В референсі ця плівкова рамка, вона ширша набагато. Це можна зробити. Для цього я йду в Effect Controls і роблю меншу рамочку. От вона десь ось так, да, така приблизно відстань в референсі. Вибрати відео, вкласти в цю плівкову рамку. Так, ще раз. От треба, головне, щоб тут співпадали края відео з краями ось цієї плівкової рамки. Можна зробити scale більше і перевірити, чи нічого не вилазить тут по бокам. Якщо б ви, наприклад, там випадково трохи більше зробили, да, то ми бачимо, да, що вже вилазимо, треба зробити менше. Там. Дивлюсь знову на референс. В принципі, ось ця плівкова рамка така ж сама, як і на референсі зараз. І ще ось такий елемент вставлю. В мене є теж текстура цього елементу. Теж можна подивитися, що в назві цієї текстури вказано, який використовувати режим накладання. Режим накладання Screen. Вибираю. І що я роблю далі? Я зміню Rotation на мінус 90. І тепер перетягну ось так от, ось так, десь по центру воно повинно лежати. Відцентрую, виключаю і дивлюсь, да, чи там я поставила, перевірю. Ну, трошечки можна насправді і тут залишити, або можна ось так посунути трохи, щоб воно співпало. Можна навіть і так зробити. Тут можна і так зробити, як вам подобається. Тобто можна залишити ось такий варіант. Давайте подивимось, як виглядає цей плівковий ефект разом з відео. Угу.
Потім треба просто брати і ці текстури дублювати, щоб вони співпадали з тривалістю ролика, з яким ви працюєте. Перший плівковий ефект, перша плівкова рамочка готова. Йдемо до референса 2. Бачимо, що є дуже-дуже така тоненька лінія, чорна, от така рамочка. І є от збоку, бачимо, да, така анімований ось цей елемент. Іду в Adobe Premiere. У мене є ось така кльова текстура, така тоненька рамочка. Тут теж написано в скобочках режим накладання, Multiply, вибираю його. І на референсі ось ця рамочка чорна, вона була набагато вужча, тому я просто буду збільшувати зараз scale і дивитися. Це я занадто збільшила, вже прям не видно цієї рамочки. А от дивіться, на 103 і можна навіть 103,5 використати. Бачите, да? Трохи видно. Можна не 103,5. Можна, наприклад, 103,2 використати. О, ось тут я бачу, є ця рамочка, ось тут її трохи видно, і ось тут дуже-дуже тоненька, прям як на референсі. Ще, щоб відтворити референс, мені треба буде така текстура. І на референсі воно ось якось так було, дивіться. Можна зараз включити і подивитись. Можна навіть ще трошки посунути отут в сторону, щоб ми не бачили. І я би ще зробила opacity на 50%, бо занадто насичений такий елемент. Дуже схоже на референс. Третій референс я поклала на таймлайн повністю, для того, щоб можна було покадрово подивитися, як зроблений цей ефект. Бачимо, да? З'явилась перший кадр, другий кадр, третій кадр, просто білий екран, четвертий кадр, білий екран, п'ятий кадр, білий екран. І тут же далі пішло відео. Тобто всього ефект складається з 5 кадрів. Як відтворити такий плівковий ефект? По-перше, візьму відео. Угу. І мені треба буде друге відео, бо воно якраз таки цей ефект стоїть на стикі двох кадрів. Угу. Ось тут я зроблю між ними кат. У мене є ось така текстура плівкова з світовим бліком. Я зазвичай її трохи змінюю. Вона, до речі, йде зі звуком. Прикольний звук, я би його залишила.
Я його просто відділю, але залишу, потім підставлю під цей ефект, буде класно. Змінюю цю текстуру, роблю більше масштаб, бо мені не хочеться, щоб ось ці елементи входили. Мені хочеться, щоб тільки був світловий блік на весь екран. І я беру десь, напевно, з цього моменту, воно якраз таки буде схоже на референс, і поставлю десь не на стикі двох кадрів, а раніше на два кадри. Один. От дивіться, якщо один, два, після другого кадру білий екран, так як на референсі. Коли ми поставили цю текстуру, треба змінити режим накладання на screen. Тут в скобочках вказано, да, що screen, режим накладання. І я ще роблю opacity менше, щоб не такий насичений був цей світловий блік. Можна подивитись, да, що виходить покадрово. Ось так, да. Ну, ці перші два мені подобаються, не такі насичені, а от далі я би повернула на 100, бо нам треба, щоб був вже білий екран. Угу. Скільки тримається білий екран, можна порахувати. Один кадр. Тому, якщо копіюємо наразі референс, я би взяла ось цей кадр, скопіювала би. Ось цей один кадр з білим екраном. Один, два, і можна ще тоді його третій раз копіювати, а іншу частину видалити. О! Ну воно вже насправді, дивіться. Якщо ще звук підставити трошечки, от, він дуже довгий. Ось цю частину звуку можна видалити, підставити отак сюди трошечки. Угу. І буде вже прям щось прям з референса. Подивимось, що було ще в референсі, я вам нагадаю. Ось такий світловий блік, потім з'явились оці елементи, да, подряпини на другому кадрі, на другому. Тому я беру тепер ось таку текстуру і на другий кадр один, ось тут другий, два, і далі в мене вже не потрібно. Мені, звісно, треба змінити режим накладання на скрін. Там цей елемент був більшого розміру. Ось десь так він виглядав. Зараз я ще отак от можна зробити. І ще були подряпини. В мене теж є текстура подряпин. Вставляю на таймлайн. Можна вибрати, ось тут покрутити і знайти, які подряпини вам подобаються.
Тут, до речі, нічого такі, ось ці. Дивіться, можна з цього взяти момент, все інше видалю, перетягую, кладу. На другому кадрі в мене з'явились ці подряпини, тому видалю їх тут. І теж змінюю режим накладання на скрін. І ось така в мене історія гарна вийшла, дивіться. От я б ось так, напевно, ось цю полосочку другу я би її прям прибрала завдяки скейлу, можна отак. О. А ну давайте подивимось. І ще раз побачимо в цілому картину. Ну, кайф. Всі текстури ми з вами шеримо. Лінки на ці текстури в описі під відео. Монтуйте ролики з такими класними плівковими ефектами і переходами. Надихайтеся, звісно, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на цей канал, включайте дзвіночок, щоб не пропускати нових роликів. Якщо є якісь питання, то, звісно, залишайте їх в коментарях, будемо відповідати або записувати нові відеотуторіали. Дякую за перегляд, до зустрічі!